Так, поскладалися пазли. Як же ж це словами передати цю картину, яку я бачу? Якщо коротко, то я – це творець. Ні <laughs> більше, ні менше. Я відчуваю себе так, в якому стані я знаходжусь. Мій стан є причиною і наслідком оточуючого світу, всіх ситуацій, обставин, умов проживання. Саме проживання. Тому що простір є дзеркалом мого стану, дзеркалом мене, дзеркалом того, як я сприймаю цей світ. Ще раз, мій стан є причина і наслідок отого всього, що навколо. А те, що навколо, це тільки моє сприйняття. Це суб'єктивна величина. Що для кожного воно по-своєму. Ми дивимось, дві людини дивляться на один і той самий предмет, чи ту саму ситуацію, оцінює, і кожен по-своєму через свої фільтри сприйняття їх описує. Залежно від того, в якому людина стані, які в неї програми, досвіди, виховання і все-все-все-все. Якщо коротко, програми. І вони визначають стан сприйняття. І цей стан фактично і є тим Wi-Fi, який випромінює людина, і в той же час є тим фільтром, через який людина сприймає оточуюче. І фокус в тому, що цей стан можна регулювати собі. Його можна, скажімо так, змінювати внутрішньо. І тоді буде змінюватися і сприйняття, і простір сам, по суті, обставини. З'явиться інший вибір інших обставин. Як змінювати свій стан? Маса інструкцій можна знайти. Саме головне, що це можливо і що це реально впливає на все. Як я кажу, стан є і причиною, і наслідком.
Ну і є той, хто цей стан відчуває. От той, хто цей стан відчуває, оце умовне я, оцей спостерігач, от з цієї позиції можна впливати на свій стан, незалежно від обставин. Обставини, звісно, впливають, вони є причиною також цього стану. Але я, той, хто цей стан переживає, я можу обирати, в якому стані бути. І я в цьому плані є творець свого стану. Я можу боятися йти в якісь моменти там і так далі. Ну, значить, страхи. Треба з ними щось там робити. Або ж я можу не бачити чогось, ну, значить, треба пройти якийсь досвід, щоб висвітлити. Або я можу не хотіти, бо мені там боляче це розбирати, тому що травми і так далі. Ну, потрібно працювати з травмами, потрібно працювати з цими своїми бажаннями. А в принципі бажання, ну, не хочу я це розбирати. Ну, значить, такий вибір, такий мій нинішній стан, такий мій нинішній вибір і так далі. Коротше, в будь-яку сторону до безкінечності можна копати із цього ядра, в якому я, умовно я, спостерігач, душа, я відчуваю, сприймаю через свій стан, через свої фільтри сприйняття, і вони розгортають переді мною ці причини, наслідок, всю цю карму <laughs> і все-все-все навколо. І відповідно я через них і сприймаю все. І усвідомивши це, приходиш до одного висновку: я є творець цього всього. І якщо сюди це все додати до цього всього довіру до себе і прийняття того всього, воно якби логічно вже йде із того, що я сказав. Тобто прийняття в довірі всього того, що навколо, тому що це я сотворив для себе, щоб прожити це, щоб отримати якийсь досвід. Тоді залишається просто жити і насолоджуватись, і обирати, в якому стані я хочу, що я хочу. І навіть обставини. Коли ти в прийнятті, в довірі, ти можеш обирати, а не просто коли тебе <clears throat> страхи женуть по якомусь вузькому коридору подій, причини, наслідку, і відповідно Відповідно, страхи відпрацьовують свою якби функцію. Вони висвітлюють перше себе і заганяють в досвід, щоб точно вже їх якби пропрацювати. Так, це страхи теж тема, ця нора в цю сторону можна копати безкінечно. Коротше, я повилазив із цих нір, із цих всіх своїх питань. І всі ці пазли просто в мене склалися в одну картину. І ця картина просто насправді перевертає, ну, це двері. Ця картина, виявляється, це просто двері, які відкривають світ у нове життя. Без пафосу кажу, без цього, аж прямо аж дуже мене це хвилюючий момент. А навіть страх з'являється, що хочеться так назад у звичне сприйняття заховатися там, де я звик, а там, куди ці двері ведуть, зовсім інше життя, зовсім інше сприйняття. З позиції «я творець», це все для мене, я для себе це творю, та ще й з любов'ю, тому що я ж це все відчуваю. Навіть біль, страждання, вони, я ж їх відчуваю, тоді задаюсь питанням, для чого я сотворив цю біль і ці страждання для себе. Ну точно не просто для того, щоб страждати чи там покарати. Тому що є в мене були багато таких установок, типу покарати себе. А насправді будь-яка біль – це сигнал, щоб звернути на це увагу. Будь-яка травма потребує зцілення. І саме головне – це прийняття. Ну і там багато ще прощення, каяття і так далі, і так далі. В принципі, по кожному напрямку. Але по кожній ситуації це дуже довго, дуже багато роботи. І я блукав, блукав по цим ситуаціям, поки врешті-решт от прийшов, <laughs> куди б я прийшов? До себе, виявляється. Я приходжу до себе і такий: о, здрасте. Виявляється, то все я. І я можу зовсім по-іншому жити своє життя. Тільки обирай, ось двері. І я їх вже побачив. Я вже заглянув за них. І чесно скажу, заглянув і трошки і як злякався. Злякався, Це такий страх, що в тому, що невідомого і те, що доведеться відпустити старе. Те все старе, отам, де я блукав, це все доведеться відпустити. Воно, в принципі, нікуди не зникне, але я вийду з цього. Я його буду бачити, я його буду, з ним можу навіть взаємодіяти, але вже зовсім з іншої суті себе, з іншого сприйняття, з іншої позиції, чи з іншої ролі, та якими словами це не називай. Коли я усвідомлюю, що це все я. І я натворив, <laughs> і я сотворив, і я знищив, і я то, і я сьо. Коротше, вау. Дуже дивно стояти на цій межі. Дуже дивно і хвилююче відчувати це. І це не метафора якась. Я це відчуваю прям як суть. Як наймасштабніше, ну нічого масштабнішого в житті в мене не було. Як би, ну, не хочеться нічого обесцінювати, але це оце, що перед чим я зараз стою, перед зміною взагалі свого сприйняття, я вже відчуваю це сприйняття нове. Я вже якби його нащупав, я його відчув. Я бачу, що це тільки, тільки вперед і без страху. <laughs> Та взагалі як такого страху немає в тому сенсі, в якому я звик, коли вони тобою керують. А в довіру, в прийняття. Просто тут якби є момент, що якби дозволити собі таке щастя насправді. От відчуваю, що якось ще таке знецінення, типу, і що захотів. <laughs> Щастя він захотів. А воно ось. Я вже простягаю руку і я вже відчуваю його. Цікавий стан. Прям не знаю, як це передається через камеру, чи як воно сприймається. Я думаю, кожного сприймається по-різному, але Але хтось та відчує, хтось та когось це торкне. Ну, а зрештою, я хотів виговоритися, витягнути це, зафіксувати, щоб... Тому що я помітив, коли я це не фіксую, отак на камеру, як я вже звик, я продовжую там плавати в цих питаннях і так далі. Як тільки я зафіксував, вигрузив це, це як програмування самого себе. Як прописав код. І воно вже по-іншому. Вже ти якби на базі цього далі рухаєшся, відштовхуєшся від цього вже як від набутого. В більшій чи меншій мірі, так сподіваюся. Але воно так працює. І взагалі оці всі мої дописи, це я як сам для себе насправді сам себе веду. О, до речі, да, я на днях побачив це. Ну, для чого я пишу? Таку вставочку додам. <laughs> <clears throat> Що я побачив, що я насправді це якби веду сам себе цими відео. І от коли я його, ну, не лінуюся або наважуюся, насмілююсь, тому що іноді трошки навіть лячно записувати щось, типу, а що люди скажуть. І от записав, і воно якби як сходинка, як сходинка, як сходинка до самого себе. І це як сам себе веду, насправді. От як кажуть, типу, там, ведуть, нас ведуть, мене ведуть. Це воно і є, реально. Ну, є ще багато інших моментів, аспектів і так далі, але щодо відео, це однозначно так. Я це відчув, побачив, сприйняв це. Типу, для чого я записую? Так як для чого? Веду себе як за ручку. <laughs> Так, зусилля доводиться прикладати, доводиться себе якби іноді якби йти в страх, насправді доводиться. Страх в основному по тому, що, типу, що за бред я несу. Я вже давно переконався, що це не бред. І це бачення, це переконання мені додає сили далі це вести себе цим шляхом. І от зараз я себе привів, <laughs> і хто там ще мені допомагав, я знаю навіть по іменам людей, які мені допомагають, а ще відчуваю, скільки їх там є.
По різним ознакам, різним каналам. То я от зараз привів себе з усією цією допомогою, привів себе до цього рубежу. І далі вибір. Кожен раз, до речі, вибір. Щоразу, ну, не щоразу трапляються такі масштабні рубежі, але кожен рубіж, кожна сходинка, вона є ключом. Без цього ключа, без цієї сходинки далі не виходить. Якщо якусь сходинку пропускаєш, то доводиться петлять ще довго-довго, щоб фактично знову ж <laughs> прийти до того, що треба її пройти. Ну, так, в принципі, у кожного плюс-мінус такий самий шлях у того, хто йде до себе. Тому що я бачив багато людей, які не наважуються. Так, окей. Що я хочу ще сказати? Чим ще поділитися? Мене розпирає просто, я хочу це побільше витягнути, побільше зафіксувати. Ага. Дуже важливий момент ще про соціум. Ну, я запишу вже, це буде наступне відео, щоб довго не тут не калатати. Чи записати зараз? Ні, запишу продовження, поки є потік. Соціум. Я дуже постійно переймався оцим, який соціум, які соціальні відносини, яка модель от має бути зручна і так справедлива, оце справедливість і так далі. Що ж це за бардак у нас робиться? Ну, оце все, яке, якщо так відкрити новини, подивитися там, ото воно все, я це все через себе пропускав. Всі ці болі і чаяння, якби, суспільства. Причому таке, геополітика в основному мене цікавила. <laughs> Здавалось би, де я і де геополітика? А ні ж, інтересно. Так от, ото з погляду того, що я от в першій частині говорив, виглядає так, що немає значення, який соціальний устрій, соціальні відносини і взагалі обстановка в соціумі. Коли я живу в прийнятті, в довірі до себе, і я сприймаю, і я знаю, не то що сприймаю, ну сприймаю, але з позиції я творець, то мені немає значення, який соціальний устрій.
Взагалі, які події навіть відбуваються навколо мене. Тому що я всі події їх сприймаю як дзеркало себе. І не просто сприймаю, я їх приймаю. Все, що приходить, ну, тут уже я не просто сприймаю і приймаю, а я обираю, хочу я взаємодіяти з чимось чи ні. От буквально. Вже без страху. Немає страху, що мене там хтось, обставини женуть цим коридором. Типу, ось всі біжать туди, значить і мені потрібно. Кому потрібно, чому потрібно? Коли немає страху, коли ти в прийнятті, в довірі, що це я для себе сотворив, то я дивлюсь на будь-яку ситуацію, тобто в будь-якому соціальному устрої, в будь-яких обставинах. Ти дивишся на будь-яку ситуацію як на досвід можливий, чи він тобі цікавий, чи ні. Якщо він мені цікавий, він мене чимось чіпляє, ну, значить йому є чим мене зачепити, значить мені цей досвід відгукується і щось мені потрібно з це розпакувати. Або ж ні, або ж я дивлюсь, ну що тут ще в цій ситуації мені не зрозуміло. Я обираю, заходити в цей досвід чи не заходити. Чи заходити, чи мені хочеться поправити цей кирпичик соціального устрою, покласти його рівніше. Чи я кажу, ну, мене зараз інші питання цікавлять. І це без йорнічання, а по-чесному. Тут чесність є якби умовою всіх цих процесів прийняття і довіри. Ну, одною, не одною, а ключовою умовою є чесність з собою. Якщо мені прям хочеться взаємодіяти, там, навести десь порядок, ну я розумію, що це мене якась є в мені це тяга, тягне мене щось туди. І я спочатку ниряю в себе, типу, а що це таке? Воно мені насправді так потрібно? Якщо я вирішую, що потрібно, ну, значить потрібно. А якщо в мене нема часу ниряти в себе і розбиратися, а ситуація просто пре як... І тут події невідворотнього, так би мовити, характеру, ну, значить, ось воно прийшло, треба розбиратися. Розбиратися як? Ну, так, як кожен може. Кожен розбирається з будь-якою ситуацією так, як він вміє. Але це я все скажу зараз про те, що от прям приходить, приходить і приходить. І воно буде приходити завжди і постійно. Але коли в позиції прийняття, позиції «я творець», то тут все-таки позиція, що я їх творю. І я не просто чекаю, що зараз прийде, а я творю те, що я хочу.
І це круто. Та навіть достатньо просто усвідомлення мені наразі я просто так аж дух перехоплює. <laughs> Цікава фраза, дух перехоплює. Від усвідомлення, відчуття, що будь-яка ситуація — це я сотворив для себе. Якась частина мене, якась частина, щось мені є, що притягнуло цю ситуацію. Розбираємося з собою. Якщо не подобається, подобається, що які питання? Ніхто ж <laughs> не жаліється про ситуації, обставини, які подобаються, правда? Всі жаліються на те, що їм не подобається. Так от, хватить скигліти, пора приймати. <laughs> Ну, для цього ще, можливо, комусь доведеться розібратися, а чому так, для чого так. Але мені наразі це так очевидно. Все, що приходить, воно є моїм творенням. Творенням, ще раз скажу, мого стану. Все є наслідком творення мого стану. І наслідком, і причиною. Коротше, я вже наступив собі на хвіст. Що почав? <laughs> Так, ну все, здається, вже виговорився. Що ще я хотів би зачепити? Ага, ще дохотілося про соціальний устрій, що виходить так, що ну от я ж не один такий, умовно, навколо мене, я так сподіваюсь, який живе, ну, байдуже в якому соціальному устрої, в якому місці. Людина живе своє життя. Кожна людина – це є творець, живе своє життя. До речі, за будь-яких умов, в будь-якому стані людина живе своє життя. Лише усвідомлено чи не усвідомлено. І от ті, хто живуть усвідомлено, ну цікаво цей досвід розкривати. Тому що мій попередній досвід життя просто як реакції на те, що тобі прилітає, життя в такому постійному страху, замаскованому під готовність, під серйозність, під всякі такі речі, які були звичні раніше мені. Але по факту це все страх, Який зникає, коли приходиш до усвідомлення себе творцем цього, приходиш до довіри до себе і як наслідком прийняття всього цього. Ну, та, мабуть, досить. До зустрічі!